Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову вибрався покопати ось такий от лісочок. От, є тут ярочки, такий він не дуже чистий, в принципі, але можна пробувати. Тому буду ходити. Все, що буду знаходити, все буду вам показувати. Так що запасайтесь чимось смачненьким, чимось гаряченьким і вирушаємо в пошуки. Погнали! Ось така, друзі, локація попід лісочком. Ось так воно. Недалечко село тут. От. Дивіться, перша знахідочка. Випадає, ще не дивився, зараз будемо разом дивитися. Ну, в принципі, сантиметрів 15 десь. Десь тако і випадає. Що нам випадає? Ну, як завжди, радянщина, друзі. Це перша монетка на сьогодні. Якийсь пізній совєтик. Ну, типу 1960 якісь роки, напевно. 80-ті. Радянська монетка, напевно, трьошечка, чи що вона. Коротше, зараз треба подивитися, покажу. Так, почин є, друзі. Це в нас почистив трохи трьошечка, 1971 рік. От такий от пізній Радянський Союз. Закладаємо, початок є. Ходимо далі. Друзі, є знахідочки. Отака от розсипушечка. Бачите? Ось. Одна копійка. 10, 10. Коротше, три монети в одній ямці. Такий от кладик. <laughs> Ну що ж, заберу до кількості. Піде. Так що якось так. Вже бачите, монітосики ідуть. От, сонечко встає. Отака місцинка, друзі. Красиво, але по знахідках не дуже, але краса є. Зараз покажу вам, який яри он. Бачите?
Отака горбиста місцевість. Ну тут, де я копаю, то рівнина, а то похожу ще там от. Якісь такі ярочки, подивлюся. Поки що так, ходимо. Ось, друзі, біля такого дерева красивого. Вже щось хвилин 20-25 ходжу. Знахідочок взагалі не було. А це ось випадає. Пищала непогано. Радянщина. Одна копієчка. Якісь 70-ті, 60-ті роки. Ось така знахідочка. Берем, йдемо далі. Так, друзі, буду вибиратись. Вон там от переліз я. Такий ярочок. От. І дивіться, тут такий от язик. І знову йде яр. Ось так от. От там от прибор, от там буду переходити, там він вже закінчується, він туди можна от перейти. І десь піду вже туди до соснового більше лісу пробувати, бо щось в листяному він такий нечистий. І мало знахідочок, попробую ще там. Погнали. Так, вже в сосновому лісочку перебіг. Щось випало, друзі. Щось випало. А, вон бачу. Ось. Якась монітосіна. Що за монітосіна? Грязнувата. Ну, бачу герб. Якась, коротше, радянщина. Ну, в кінці потім покажу. Коротше, якась радянська монетка випадає. Ось, друзі. Такий лісок. Можна сказати, перелісок. Туди такий спуск іде. Ось тут монітосика нарив. Так що якось так, ще ходжу. Ось тут, друзі, якийсь п'ятачок такий. От трошки далі там викопав. Думаю, що воно таке? Ось якась така мідна штуковина. Думав, щось від хрестика. А потім ще щось таке схоже. От. Ну, зараз покручуся тут. Можливо, щось цікавеньке. Так що не перемикаємося. Так, друзі, ямочка і щось мені випадає. Ще не дивився, ну бачу, що вроді якась монітосіна. Що воно? Де воно? Десь було. А, ось. Ось, ось. Що воно таке?
Це 15 копійок, друзі. Рік не видно. Знову радянщина. <laughs> Ось такі знахідки сьогодні. Копійки радянські йдуть. Такого цікавого поки що нічого немає. Але ще копаю, маю надію, що може щось і вискочить. Поїхали. Друзі, вийшов з цих лісків, нічого там цікавого немає. Знайшов, бачите, дивіться, яке поле. Ну, не поле, це такий городик. Він був передискований. Ну і зараз, дивіться, в принципі, не мокро, копати можна. І щось мені там випало. Що мені випало? Ух ти! Це нарешті за сьогодні щось цікавеньке. 5 копійочок, друзі, 1949. Ох, люблю такі. <laughs> Копав тільки свіжі радянські. Це отакі оце, то в принципі цікаво копати. П'ятачок звенів, гарно. Витриться, буде гарний сохранчик. 1949 рік. Отакий п'ятачела. Прикольний, берем, бігаємо далі. <clears throat> Друзі, є знахідочка. Випадає, бачите, он лежить. Зараз будемо дивитися, що воно. Так. Що це у нас таке? Що це у нас таке може бути? Ух ти! Нарешті царьок випадає, друзі. Царська монетка. О, копідосик. Блін, не повірив, треба було онлайнчик включити. Тут мусорка сильна. Тому якось так, думаю, копну. Вона прям випала. Є ще монетосики тут на цьому городику. Зараз трошки промию, покажу. Ось така, друзі, монетка випадає. 1899 рік. Миколаївська монетка, 1 копієчка. Ось. Стан може бути. Для такого городика пойдет. Так що забираю і рухаюсь далі. Так, друзяки, ще монітос. Це що в нас? Ходячка, 25 копійок, друзі. Ось така монітосина випадає. От. Для кількості беремо. Так, друзяки, онлайн візуальна знахідочка. Зараз показую. Бачите, он лежить. Монітосик якийсь. А що за монітосик? Зараз будемо дивитися. Акс. Що ми маємо? Так, це ходячка, 92 рік. А, випала.
Фокусуйся, вже темненько. 50 копійок, друзі. Ось така монетосіна. Прямо зверху лежала. Для кількості заберемо. От. Може бути. Йдемо далі.